Друзі, мої вітання усім. Це «Сильні разом» і прямий ефір на телеканалі Тернопіль1 та каналі НТБ. Традиційно у цей час ми говоримо із головами громад, а також із представниками громад Тернопільщини про те, як вони живуть ці 5 місяців війни. Сьогодні в нас чергова така зустріч. Зараз поряд зі мною Оксана Капелусь, вона, власне, депутатка Підволочиської селищної ради, і також брала активну роботу у допомозі прийнятті біженців, так, волонтерила, допомагала нашим Збройним силам України. Зараз ми з пані Оксаною поговоримо детальніше про роботу загалом громади і людей, які живуть у цій громаді. Пане Оксано, мої вітання.
Вітаю.
Перш за все, хочу запитати, от дійсно, кожного голову, так і кожного представника громади ми питаємо, як зараз живе громада під час цих 5 місяців війни. Знаємо, що складно, адже є, напевно, якісь певні проблеми з бюджетом, не вистачає всієї волонтерки, яку потрібно теж направляти і забезпечувати внутрішньо переміщених осіб. Але все ж таки, ну, цікаво почути, як зараз живе Підволочиська селищна громада.
Хочу з самого початку відмітити, що ці страшні події, які нам зробив російський агресор, ця страшна війна в різній мірі вдерлася в життя кожного українця, де б він не був, в якій частині він не проживав. Ми бачимо страшні людські жертви, ми бачимо руйнування будинків, майна, ми бачимо втрату роботи, ми бачимо і на загальнодержавному рівні це відгукнулося на державних механізмів. І ці всі реалії всі відгукнулися в кожній адміністративній одиниці України, зокрема і в нашій Підволочиській громаді. Щодо впливу російської агресії на нашу Підволочиську громаду, то я б хотіла відзначити такі аспекти, які відзначають дійсно реальний стан речей. По-перше, наша Підволочиська громада знаходиться в безпечному територіальному місці, де в нас немає обстрілів, де в нас немає військових об'єктів і немає промисловості. І це дає змогу усім внутрішньо переміщеним особам себе комфортно і безпечно почувати. Проте все можна виділити такі моменти, на які б два важливих я би поділила, що відбулося за цей період. Перший момент – це є економічний. Це відбулося падіння цін на сільськогосподарську продукцію, що зумовило значний дохід в бюджет громади. Друге – це один з найбільших платників, це ПрАТ «Тернопільський кар'єр», гірничодобувна промисловість, який знаходиться на території села Галущинці. Він тісно співпрацював з металургійним, з Маріупольським заводом імені Ілліча. На даний час вся співпраця призупинена, ми розуміємо, з певних причин. І ось ми маємо також проблеми з надходженням в бюджет близько 5 мільйонів. Одним з викликів це є також, що в нас зменшилась освітня субвенція на 4,7 мільйона, що призвело до такої діри в освітянському бюджеті, відносно це і відбилося на бюджеті громади. Наступним чинником це є зовнішня міграція економічної частини населення, тобто під страхом за своє життя сім'ї повиїжджали, бізнес повиїжджав. І все ж таки Загальнодержавна спроможність закупівельне населення в зв'язку з інфляцією дуже різко впала. І це нам дає результат. Ми маємо 97% бюджету, тобто недоотримання.
Угу.
Це така ситуація на даний час. Але які ж наші дії? Ми проводимо, зокрема, Підволочиська селищна рада, керівництво, депутатський корпус проводить постійні діалоги з бізнесом для того, щоб втримати виробництво, не дати закрити. Ми йдемо на більш лояльні уступки щодо оренди землі, продажу землі, щоб стримати людей, зацікавити. І акцентуємо увагу також на створенні нових фермерських господарств. До речі, в нас в громаді вже створилося одне фермерське господарство в умовах війни у селі Турівка. На даний час воно розвивається, там будуть створені незабаром нові робочі місця. Також акцентуємо увагу на створенні сільськогосподарських об'єднаних кооперативів, тому що люди повинні працювати на землі і мати з того якісь...
Угу. Ну, власне так, поговоримо про вже перспективи, так, і роботу трішки пізніше. Теж хочеться почути, бо знаю, що у Підволочиську створили теж таки, як і в кожній громаді Тернопільської області, такий потужний волонтерський штаб, так, де працювали і місцеві населення, і теж люди, які приїжджали туди. І також пам'ятаю, що коли багато людей виїжджало там з Харкова, так, з інших населених пунктів, де зараз триває війна, то ви теж забезпечували пункти обігріву для людей, які їхали в автівках. Пам'ятаю, це була, ну, думаю, всі згадують, черга автівок, так, дуже повільно все просувалося.
Так.
І теж ваша громада одна із тих, хто допомагали людям, так, надавали якісь продукти, їжу у ці автівки. Розкажіть детальніше про цю роботу. Теж зараз прошу, у нас є фотоколаж, якщо можна, покажемо, як, власне, працювала Підволочиська громада. От бачимо, так, зараз по фотографії.
Так, саме я хотіла зазначити, що це є ця друга група соціально-гуманітарна, яка відзначає велику кількість переселенців, яку прибули в громаду. Я хочу сказати, що в перші дні війни при Підволочиській селищній раді було утворено волонтерський штаб, який круглодобово працював протягом 2 місяців, приймав людей.
Угу.
Люди поступали звідусіль. Вони були з різними проблемами, вони були різного матеріального забезпечення, ну дуже було багато соціально вразливих груп. Поступали люди, ми допомагали їм з поселенням, з наданням необхідних речей медичної допомоги, засобом гігієни, продуктів харчування. Також знаходили пальне для того, щоб вони в подальшому могли здійснити свою подорож. Також ми допомагали, і навіть було таке ремонтом автомобілів. Це спільна праця селищної ради, громади, всіх волонтерів із правоохоронними органами. Хочу сказати, що з самого початку ми створили локації для поселення осіб. Це був наш комунальний заклад, Центр надання соціальних послуг Підволочиської селищної ради, який розрахований з самого початку був на 25 ліжкомісць. Це є також гуртожиток державного
Угу.
ліцею, по Підволочиського ліцею, який було розраховано на 65 ліжкомісць. Ми людей приймали. Окрім того, з перших днів війни я хотіла сказати, що, напевно, це відбулося по всій Україні, що усі люди, наші громадяни, наші мирні мешканці почали приймати до себе у власні будинки, помешкання внутрішньо переміщених осіб. Вони старалися їм подати будь-яку руку допомоги, комфортне проживання, вирішували всі різні їхні питання. І таким чином в нас, Підволочиську громаду, з початку війни в'їхало більше 10 тисяч осіб. Але це були люди і транзитом, і були такі, що зупинились на проживання. Близько 2200 осіб в нас проживали протягом цього періоду. З них деякі виїжджали за кордон, деякі поверталися у домівки.
А переважно з яких це регіонів їхали, так? То чи є у вас теж якась така статистика? Це Харків, Херсон?
Ну, я по пам'яті скажу, так, це дійсно був Харків, це був Херсон, це був Донецьк, це був Київщина була, Запоріжжя було. І в найбільш незахищених груп населення ми старалися їм допомогти чим можемо. Велику допомогу їм надавали, для прикладу, в нашій їдальні благодійній милосердя, яка створена при комунальному закладі, щоденно ми харчували 30 осіб 2 місяці. Окрім того, Підволочиська селищна рада, куди зносилися, був волонтерський штаб, коли зносилися всі поступлення із-за кордону. У нас дуже багато волонтерів допомагає. Це Іспанія, це Португалія, це Італія, Польща, Ірландія. Всі поступлення, які йшли за кордоном, ми локалізували і розділяли між внутрішньо переміщеними особами. Також частину їх ми відправляли на Збройні Сили України, але це згодом.
Угу.
І таким чином ми робили все можливе для того, щоб людям допомогти. Окрім того, нас з перших днів ми вирішили їх діточок влаштували в дитячі дошкільні заклади для соціалізації дітей, щоб вони відчували себе більш комфортно. Для роботи з такими групами кризовими ми залучали психологів по різних програмах і грантах. Вони дійсно приїжджали, з держпраці люди приїжджали. Роз'яснення проводили працівники центру зайнятості. У нас відбувалися круглі столи, на яких вони чітко казали, який вид робіт можете бути. До речі, коротка інформація по працевлаштуваннях. Близько 54 особи протягом цих 5 місяців звернулися у центр зайнятості, з них 37 отримали статус безробітного і 15 працевлаштованих. Окрім того, ми просили бізнес, перукарні, салони, будь-які кафе, заклади, і дійсно ми влаштовували цих людей, і вони були довольні. І, до речі, були довольні ними, їхніми професійними навиками. Дуже багато було в нас IT-хлопців, які хотіли десь розвиватися, але, на жаль, їм затісна наша громада, їм потрібно більший рівень
Угу.
Тобто бачимо, що теж громада активно підтримує внутрішньо переміщених осіб.
Так.
Чи зараз багато залишилось ще людей, які живуть так у громаді з цього числа, яке ви, власне, назвали на початку?
Так, зараз проживають, я окрім того, ще хочу зазначити, що в нас є церква віри християн Євангельської, яка дуже надає посильну допомогу внутрішньо переміщеним особам і забезпечення продуктів харчування, сама випічка, це і є гуманітарні потужні грузи продуктові, і це є одяг, взуття, миючі засоби, засоби гігієни. Ми тісно співпрацюємо з всіма волонтерами. Ми знаємо, куди спрямувати, в кого є які запаси, і допомагаємо активно. А щодо людей, які в нас залишилися, так, на сьогоднішній день в нас є 800 осіб. До нас приїхало близько 680 дітей. Але це, ви розумієте, що це був рух, вони жили, проживали. Ну, на даний час ці люди розміщені по всій громаді. От для прикладу розкажу, що у селі Галущинці, в нас є відділення там стаціонарного догляду, поселилася одна сім'я з Миколаєва. Дуже хороша сім'я, і вони поселили їх в звичайний будиночок такий сільської місцевості, який вони перебілили, який вони облаштували, окультурили, який вони облаштували лавочки, пофарбували, їм дали город близько 40 сотих. Ви знаєте, коли я приїхала, також у нас була така програма «Зеленфест» у Підволочиській селищній раді, ми проводили свято зеленого борщу. Вони нам наварили велику каструлю борщу і передали цей борщ як прояв волонтерства і милосердя на дім престарілих до людей. Також вони обробляють самі городину, вони дякують за те, що вони мають, вони не хочуть чогось більшого, вони получають від держави. Ми їх питаємо, що вам потрібно, то, то, дякую, ми все маємо, у нас все є. Є і такі питання, є і такі моменти.
Тобто бачимо так, що є різні люди, так, власне, є різні внутрішньо переміщені особи, де ж комусь не подобаються якісь так умови, люди шукають собі інший прихисток, а власне так хтось вдячний, як ви кажете, цей приклад, що дійсно і люди самі повинні також долучатися до цієї роботи, адже ну, всі ми розуміємо, що зараз важкий час, так, і ну, не можна, напевно, одразу забезпечити усім необхідним.
Комусь вдячні. Дуже вдячні.
Потрібно так якось з часом це робити поступово, так, і власне ваша громада, я так розумію, зараз це активно робить. Ще питання стосовно волонтерства. Ну, всі ми теж говоримо, що це вже триває там 5 місяців, вже буквально за кілька днів буде 6 місяців повномасштабного вторгнення, так і війни. На вашу думку, чи не стомилися вже люди від цієї допомоги? Адже це кожен день, так, потрібно щось готувати, так, допомагати, нести якісь речі, там, чи допомагати коштами. От, на вашу думку, чи люди ще мають цю силу і де її брати зараз?
Ну, дивіться, я хочу відзначити в цьому також два напрямки в моменті. Відколи почалася війна, це був настільки сильний стрес, Що кожен українець хотів зробити неможливе. Люди дійсно, діти, дуже велику участь у нас взяла молодь для цієї підтримки.
Угу.
Вони днювали, ночували в селищній раді. Хочу сказати, що всі жінки, вони зразу почали готувати енергетичні батончики, вони почали, діти, молодь плести сітки, вони почали випічки робити, закрутки, тушонки. Населення само почало нести великі продуктові сумки для того, щоб і, як сказати, допомогти внутрішньо переміщеним особам і відправити на ЗСУ. Розумієте, ця енергія, яку люди передавали з самого початку, вона і залишилася. Немає розчарування в тому, тому що хлопці, коли одержують наші посилки, наші передачі, а це безліч посилок, безліч передач, ми охопили майже всю територію, де проводяться військові дії. У нас дуже багато волонтерів, і кожен має свої військові частини, які він закріплений. Ну, не закріплений, це його
Тобто, так сказати, ареал, де людина працює, допомагає тим військовим, знає її вже безпосередньо.
так, де вона допомагає. Так. І оцю енергію, що ми передаємо з тими малюнками дитячими, з тими виробами, це настільки дає силу духу воїнам, і що нас дух тримається стабільно. Ми його маємо і ми не втрачаємо. Я ще хотіла зазначити, що наш комунальний заклад тісно співпрацює з волонтерами з Іспанії. Для прикладу, Віталій Гуменюк. Він є волонтер, який протягом війни з самого початку масово поступає, надає поступлення, і в наш заклад в тому числі.
Угу.
І хотіла сказати, що людей не пропадає сила духу, вони хочуть, вони це роблять. І я часом дивуюся, чому стільки люди втомлені, майже 4 тисячі кілометрів, вони співпрацюють з пластами, з різними громадськими організаціями. До речі, я також була в Іспанії, мала можливість з пластом познайомитися, бачила їхній штаб, відбувалася загрузка.
Угу.
Мене це дивувало, що люди не втомлюються, вони мають бажання допомогти, хоча вони за кордоном, ну повірте, вони роблять все можливе і неможливе.
І таким чином разом до перемоги, так?
Багато дуже таких прикладів, дуже багато.
Віримо в нашу перемогу, знаємо, що переможемо, і для цього лише потрібен час і, власне, терпіння всіх українців.
Так. По обігріву ще хотіла.
І так, власне, хочеться ще поговорити про ситуацію з депутатами, так, і міською, ну, селищною, точніше, радою, стосовно бюджету. Чи зараз все забезпечено, чи є ці кошти, чи немає, яка зараз ситуація, якщо так можемо в загальному описати. Бо теж знаю, що багато голів, так і депутатів до нас приходять і кажуть, що зрозуміло, що не буде такого бюджету, як це було до війни, адже зрозуміло, що якісь видатки пішли зараз на допомогу внутрішньо переміщеним особам, нашим захисникам, так, якісь кошти потрібно забирати з інших сфер. Яка ситуація у вас, що можете сказати?
Ну, у нас ситуація не є з дуже хороших. З самого початку я це зауважила, що в нас надходження в бюджет мінус 10 мільйонів.
Не вистачає. І минулого року у нас було 89 мільйонів, дотаційних 177, цього року майже 39 800. Тобто є складна ситуація, але я хотіла зауважити один акцент, який, можливо, я упустила.
Угу.
Ми, як голова громади, так і депутатський корпус, всі люди, які долучені до того, що і хочуть, щоб громада процвітала, принаймні давала собі раду, ми робимо заходи по частковій релокації підприємств. Для прикладу, до нас з-під Київщини приїхало потужне підприємство, ну, з певних причин я це не можу озвучити, і вони створили робочі місця, вони активно розвиваються, вони далі працюють.
Угу.
Тобто таким чином ми зможемо починати давати себе раду, притягувати бізнес. Ми подали на військову обласну адміністрацію, де ці об'єкти, 15 об'єктів, яких можна локалізуватися для бізнесу, вони також розташовані на сайті Мінрегіонбуду. І ми запрошуємо бізнес, ми готові піти на всі уступки як депутати і, звичайно, голова громади, для того, щоб зменшити орендні плати, для того, щоб допомогти з кількістю набрати осіб, які можуть працевлаштуватися, тому що переважно бізнес приїжджає з обладнанням, і їм потрібно кваліфіковані працівники, це і швейні фабрики, це і різні складські приміщення і так далі.
Угу.
Але ще я хотіла зауважити одне. З самих близьких початку війни ми почали завдяки ініціативі військової, ну, завдяки там військовій Тернопільській обласній адміністрації спільно, це спільний проект з Підволочиської селищної ради, за ініціативи Тернопільського автодору, автомобільних доріг, на трасі М30 було відкрито пункт обігріву. І це найдовший шлях, найдовша траса, вона називається Стрий Ізварине. Її до Дня Незалежності назвали дорогою єднання. Це найдовша траса по всій Україні, яка з'єднує схід і захід. Ми спільними зусиллями забезпечували всі і надавали всі необхідні умови для цього пункту обігріву. Велику роль нам надав і допомогу нам народний депутат надав Ігор Володимирович Васильєв, також народний депутат Володимир Гевко. Надали нам допомогу з продуктами харчування. Це наш герой України Олег Петрович Крижовачук. Багато дуже нам фермерських господарств надавало допомогу, місцеві жителі. І активно долучились до роботи це й волонтери. Ми давали медикаменти, необхідні памперси, все необхідне для того, щоб в пункті обігріву дійсно надавалась допомога їжею, харчуванням. Тобто вони направляли на нічліг з кориговою людей, кому потрібно було психологічна підтримка, викликали людей, кому потрібно було лікарська медична допомога, була на допомога.
Угу.
Працівники Автодору чітко справлялися з обслуговуванням території. Було задіяно наше УЖКГ, яке обслуговуванням також займалося. Завдяки нашим всім службам, це енергопостачання проведено, пожежня частина намет облаштувала. Тобто спільними зусиллями ми зробили такий пункт обігріву, в який день приїжджало близько 1000 осіб. Це на початках. Ми готували більше 1000 бутербродів. Наші працівники закладу, як відділення стаціонарного догляду в селі Галущинці, так і в Підволочиському комунальному закладі. По черзі ми чергувалися. Робили велику кількість наші працівники бутербродів, щоб люди мали чим харчуватися. Наші мешканці випікали випічки. Все, що було від гуманітарної допомоги, Підволочиська селищна рада також надавала в користування і для потреб цих людей.
Тобто таким чином бачимо, що спільними зусиллями, так, спільною роботою кожен доклався до того, щоб дійсно допомогти тим людям, які тікали від війни у своїх містах. І теж дуже приємно, що власне жителі вашої громади відгукнулися до цього, так і були небайдужими. Хоча часто ми чуємо у коментарях і бачимо, що нібито люди там не приймають внутрішньопереміщених осіб, якесь є вороже ставлення, але бачимо, що це насправді не так, є цьому докази. Так, люди відкривають свої двері, так допомагають чим можуть, навіть, я знаю, закрутками, печивом, хлібом, будь-чим, допомагають одягом. І дійсно ми ще раз показуємо, що Україна єдина, не потрібно нас ділити, і тільки разом ми можемо перемогти. Маю запитання стосовно освіти, хочу запитати, онлайн чи офлайн, бо зараз теж це дуже актуально, і знаю, що у різних громадах батьки вирішують, чи буде ще офлайн навчання, чи онлайн навчання. Яка ситуація у вашій громаді зараз?
Ну, станом на сьогодні в нас в громаді знаходяться 1644 учні. В нас є також учні близько 156, які знаходяться за кордоном, з них шестеро вчителів також знаходяться за кордоном. Подали заявки 8 внутрішньопереміщених осіб, дітей, батьки подали заявки на навчання. І ми такий відділ освіти зробив таке анкетування, опитування щодо офлайн-онлайн. Ну, все ж таки більше перевагу надають очному навчанню, тому що це контакт, це більше викладання. Для цього була комісія спеціально створена, зроблено об'їзд шкіл, де дивилися, які є протирадіаційні укриття. В нас лише четверо протирадіаційних укриттів в громаді, інші є сховища, і лише дві школи не забезпечені укриттями, які підлягають на дистанційну форму навчання.
І зараз ці укриття, я так розумію, теж готуються до 1 вересня, щоб діти вже готові, так?
Вони вже готові. Вони вже готові, тому що відбулося комісія, і це вже визначено. Стосовно, ви мені задавали питання, я перепрошую, стосовно, як ми справляємося з волонтерством, наша громада. Хотіла сказати, що окрім того, що ми з самого початку почали великі посильні допомоги получати з-за кордону, На даний час, з травня місяця, ми почали тісно співпрацювати з різними міжнародними громадськими організаціями, які нам дають адресну допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Це величезні посилки з продуктовими наборами, засобами гігієни, які ми роздаємо по мірі їх поступлень.
Угу.
Також хочу відзначити, десь на екрані вже ми всі бачили комфортні ліжка. Ці дійсно ми грали, наша подала громада заявку, і по програмі USAID Добре ми так.
Зараз, до речі, можемо теж показати, попрошу оператора.
І по програмі USAID Добре ми гуртожиток, це показується професійний ліцей Підволочиський, забезпечено комфортними ліжками, постільною білизною, матрасами, ковдрами, подушками, електрогенераторами, ємкостями для зберігання рідини.
Так, ось бачимо. Угу.
Також ми, оце наш заклад, Підволочиський центр надання соціальних послуг, на даний час там проживають люди, внутрішньо переміщені особи, сім'ї з дітьми, які до визначеного часу невідомого там будуть знаходитися.
Угу. Там є, до речі, от, переб'ю вас, якесь опалення, чи ви кажете, це генератор, ну як працює?
У нас є саме електричне опалення, в професійному ліцеї звичайне опалення газове.
Угу.
Хоч і слід зазначити, що нам допомагає координатор проекту по програмі «Добре USAID» Наталія Стрембіцька, яка приклала всі зусилля для того, щоб ми отримали цю допомогу. Також ми співпрацювали з програмою «ЮЛІТ» Європою в Тернопільській області, це керівниця Наталія Онищук, яка ж також нам надали похідні ліжка, карімати, матраси для людей, генератори також від них поступили. Поступили тумбочки, в яких одяг люди можуть зберігати, особисті власні речі.
Угу.
Також хотіла ще зауважити, що ми також з Донецькою організацією, обласною організацією людей з інвалідністю, верифікатором співпраці є Марина Ростоптана. Ми також почали тісно співпрацювати. І це наш заступник Володимир Іванович Витрикуш з гуманітарних питань, особисто зайнявся цим питанням, і близько 140 осіб з особливими потребами були наділені величезними пакунками, допомогою, засобами гігієни.
Що, до речі, далі цікаво почути, чим плануєте займатися, над якими проектами зараз громада працює, чи є щось в роботі, чи це буде продовжуватися волонтерська робота, буде не зупинятися? Розуміємо, так бачимо, що є, знову ж таки, забезпечення внутрішньо переміщених осіб ліжками, так, все необхідне зараз є. Що ще, можливо, потрібно для громади, можливо, зараз так почують волонтери за кордону або люди, які хочуть долучитися до роботи, допомогти, чим можуть допомогти?
Ну, на даний час ми працюємо вже з трьома міжнародними громадськими організаціями, співпраця яких буде продовжена на майбутнє. Одним з цікавих аспектів, над якими ми працювали, зокрема, там громадська організація «Десниця» подала заявку на значний невеликий грант на модульні будиночки, тобто на основу під модульні будиночки.
Угу.
Для внутрішньо переміщених осіб. Це дуже такий потужний проект, який заходить до нас з Штатів. У якості гуманітарної допомоги на громаду будуть передаватися будинки, але нам потрібно мати основу, надати основу для цих модульних будинків. Ось цей проект громадська організація «Десниця подала». Ми чекаємо реакції і надіємося, що дасть Бог він пройде. Надальше ми напрацьовуємо тісні контакти з волонтерами з Америки. До речі, нам асоціація «Клівленд Майдан» передала кошти. Ми закупили не одну машину по волонтерській частині на ЗСУ. До ремонту цих машин, звичайно, ви розумієте, що це машини купляються в Польщі, перевозяться, їх потрібно відремонтувати і в належному стані віддати і заправити пальним на ЗСУ. До речі, долучалися місцеві підприємці, які ремонтували ці. Неодноразово із Іспанії поступили автомобілі. Декілька автомобілів перед тим поступали на громаду від різних волонтерів. Тобто на ЗСУ ми також працюємо в цьому напрямку, допомагаємо транспортом, допомагаємо військовою амуніцією. Волонтер Ольга Лівінчук, для прикладу, закупляли вони там планшети і бронежилети, ну все необхідне, що є в наявності, кожен робить клич, скидається. В такому напрямку ми працюємо і громадою. Для прикладу, ми плануємо проводити благодійні концерти, на які будуть запрошені українські співаки, актори. За вилучені кошти ми хочемо закупити ще щось, якийсь автомобіль, де є потреба на військову частину. Окрім того, ми робимо різні ярмарки, де продаємо речі, хоча кожен на тій ярмарці купує за ту ціну, яку він вважає за потрібну. У нас є всі можливості для того, щоб підтримати наших військових. Їздимо до них, передаємо їм все необхідне.
Ну і, до речі, чи багато зараз людей з громади перебуває на передовій, так, в лавах Збройних сил України? Чи, можливо, особисто серед ваших знайомих, рідних є люди, які зараз також воюють, чи ви їх підтримуєте, як саме підтримуєте?
Ну так, в мене є такі дані офіційні, поза 300 чоловік нас мобілізованих з громади. Як депутат громади, в мене є свій округ, яким я опікуюся також, я співпрацюю, телефоную до хлопців, питаюся, які їхні потреби. Неодноразово ми спільно з колегою депутатом Надією Нагірною передавали туди допомоги і різного виду, це і продукти харчування, були замовлення на окуляри тактичні, так здається, були бронежилети замовлення, були на медикаменти, навіть на одяг такий, щоб хлопці могли переодітися під час будь-яких там цікавих моментів.
Угу. Що ж, пані Оксано, хочу вам подякувати за розмову і насамперед подякувати усім жителям Підволочиської громади, адже знаю, що дуже багато роботи було пророблено, теж стежимо Слідкуємо за кожною громадою у Тернопільській області. І, власне, хочу також всім сказати, що не бійтеся, не соромтеся показувати свою допомогу, волонтерство, бо дійсно дуже приємно бачити, що не тільки там Тернопіль, так, але й інші громади долучаються до цієї великої роботи зараз. І теж, ну, от сьогодні ми проговорили і почули дуже багато цікавого і корисного. Думаю, що після сьогоднішнього ефіру багато хто з вас також буде готовий долучитися до волонтерської роботи і підтримувати наших захисників Збройних сил України або також внутрішньо переміщених осіб, які зараз знаходяться на території області. Пані Оксано, ще раз дякую за інформацію, так, яку ви нам надали. І теж надіюся, що у майбутньому також з вами зберемося, будемо вже говорити про якісь нові творчі, креативні проекти, які відбуваються в Підволочиській громаді.
Я також бажаю нам всім віри, силу духом, Божих благ, Божих благословень. І з нами Бог, і з нами перемоги, і з нами все буде Україна.
Що ж, друзі, також хочу подякувати усім глядачам телеканалів Тернопіль1 та ІНТБ, які були з нами під час цього прямого ефіру. Хочу сказати, що не кожного дня ми також спілкуємося із головами різних громад. Якщо у вас є цікаві ідеї або теми для розмови, будь ласка, пишіть нам у коментарях на Facebook-сторінці Тернопіль1 та телеканалу ІНТБ. Чекаємо на вашу активність. На все добре.